через якого покаялись мільйони, мільйони людей по всій земній планеті. Зовсім невідомий Авраам Хей сказав проповідь покаяння. І цей чоловік покаявся, і через нього потім стались великі чудеса і знамення. Друзі, можливо, про вас ніхто ніколи не згадає. Про вас ніде не буде записано, можливо, на стендах, церковних книгах і так далі. Але ви будете татом або мамою проповідника, євангелиста, співака, служителя Божого, який буде десь трудитись, може, на сході України, може, в Росії, в Азії чи в Африці, через служіння якого прийдуть сотні, тисячі людей до покаяння, до пізнання слави нашого Господа. То чи варто, друзі, ходити в церкву? Чи варто благословляти своїх дітей? Чи варто виховувати їх, благословляти на служіння? Звісно, що варто. Власне, останній момент, чому ця притча була написана. 13 розділ, перший вірш і нижче, до 5. Причина, чому Ісус розказав притчу про фігове дерево. Того часу прийшли були дехто та й розповіли йому про галілеян, що їхню кров Пилат змішав був з їхніми жертвами. Ісус же сказав їм у відповідь: чи ви думаєте, що ці галилеяни, що так постраждали, грішніші були від усіх галилеян? Ні, кажу вам. Та коли не покаєтесь, то загинете всі так. Або ті 18, що башта на них завалилась була в Силоамі і побила їх, чи думаєте, що ті винні були більш за всіх, що в Єрусалимі живуть? Ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, то загинете всі так. Які попереджувальні слова Ісуса Христа. Коли не покаєтесь, загинете всі так. Друзі, ви сьогодні живете в світі інформації. Маса інформації поступає через засоби масової інформації. Ви слухаєте, ви аналізуєте і уявляєте, що робиться в світі. Зараз хороших новин практично немає. Лише новини про біди, про вбивства, про трагедії, катаклізми і так далі. Того часу не було винятком. Тоді були також такі ж самі новини. Люди гинули, люди страждали, були різні проблеми. Просто не так швидко інформація поширювалась. І ось що стається. Приходять учні до Ісуса і говорять: Ісусе, чи ти чув, що сталося? Приносили люди жертви, Пилат прийшов з вояками, порубав, змішав їх. Що за лихо коїться, які жорстокі люди в цьому світі? Ставили питання люди перед Ісусом.
А Ісус говорить: ні, кажу вам, коли не покаєтесь, можете загинути так же. Ісус говорить, а хіба ті 18, на яких башта завалилась, вони грішніші були? Ні, говорю вам, та коли не покаєтесь, загинете так же. Іншими словами, що Ісус мав на увазі? Ісус мав на увазі, дорогий друже, брате, сестро, я не обіцяю, що твоя дорога, слідування за мною буде встелена квітками, пелюстками з квітів, що це буде рівнесенько. Будуть перешкоди, будуть зупинки, будуть різні трагедії. Але коли навіть це станеться, коли ти станеш перед Батьком моїм Небесним, з яким плодом ти станеш? Що буде твоїм плодом? Ось, власне, чому ця притча була розказана. Зверніть увагу, люди приходять. Ісусе, біда, проблема, башта впала, побила, Пілат порубав, що робити? А Ісус, ніби не реагуючи, ніби не чуючи цього, про фігове дерево розказує. Ну, уявляєте, якби ви прийшли до служителя своєї церкви з проблемою, бідою, а він вам притчами починає говорити. Можливо, не зрозуміли б. Друзі, але Ісус Христос мав ціль. Служителі в церкві інколи притчами говорять, також мають ціль до кожного з нас. Тож не будьмо безплідними, друзі, молодь дорога. Вертаючись до тої ж Африки, ми мали досвід, зустрічалися з людьми, які розповідали, що африканці роблять. Вони в джунглях особливо, де є дуже багато птахів. Як вони шукають собі споживу? Вони йдуть по весні, йдуть по гніздах птахів, великих птахів. Саме в цей момент, коли маленькі пташенятка вилупились і сидять в гнізді зовсім малесенькі, беззахисні. І ці люди, ці племена йдуть по стежках, шукають гнізда, беруть цих маленьких пташеняток, ламають їм крильця і ложать назад. І вертаються додому. Проходить півроку. Дорослі птахи годують маленьких. Ці маленькі виростають, стають великими, гарними, повноцінними. Може, зовні здавалося б так. Але проходить півроку, і ці самі люди йдуть по тих же самих уже вивчених стежках, шукають ті самі гнізда і беруть буквально цих птахів, уже великих, гарних, але які не вміють літати, які не можуть втікти від ворога душі людської. Я сьогодні хотів би порівняти, дорога молодь, перед вами стоїть виклик.
Урок, я гадаю, досить цінний нам засвоїти сьогодні. Якщо навесні своєї молодості не навчитись приносити плід, потім буде тяжко. Якщо навесні своєї молодості ви піддастесь дияволу, і він зломить ваші крила віри, зовні ви будете повноцінними, можливо, в хорі співати, гарно молитися, але одного разу спійманими, бувши дияволом, він прийде, повернеться через певний час, можливо, через 20-30 років, і скаже: ти мій, ти моя, йди сюди. Захочете втекти, крила зламані, віри немає піднятись до неба, до Господа. Як будемо тоді діяти? Що робити? Дітки дорогі, молодь дорога, великі виклики перед нашим поколінням стоять сьогодні. Стільки, як нашій генерації вручено довіри, благословення від Господа. Я не знаю, чи ще колись мав хтось стільки. Цінуймо цим, щоби на старості мати гарний плід. Один брат-служитель розповідав мені історію. В їхній церкві була старенька сестра, яка довгий час лежала в постелі і хворіла, сильно хворіла. І брати відвідували, і спілкувалися з сестрою, потішали. І вона подавала такий знак, ніби ж ось-ось уже має померти. Проходив рік, другий, третій, я вже не пам'ятаю, кілька років пройшло. І ось одного разу знову ж таки один брат відвідує цю сестру і розповідає: сестро, небо перед нами, чи ми готові? Небо відкрите для нас. І починає розповідати про прекрасні оселі Творця, які він приготував. І брат настільки натхненно розповідає цій сестрі, як добре буде там, як ми одного разу зустрінемось там. Ця сестра лежала, дивилась в стелю, слухала брата. А тоді говорить: знаєш, брате, а мені за цей місяць пенсію не принесли ще. На жаль, в брата аж руки опустились. Він знеможено встав, пішов додому. Друзі дорогі, на жаль, і таке буває в старості років. Люди забувають про основний плід. Ці земні речі, земні тягарі тягнуть донизу. Цей брат пішов до старшого служителя церкви і сказав: там проблема. Там проблема, там земля буквально тягне, не дає душі спокою. Пішли старші браття, почали розмовляти, наставляти сестру.
Я не про смерть сьогодні, але пройшло кілька днів, сестра покаялась, сповідалась і в мирі відійшла до Господа. Я не про смерть сьогодні, друзі. Я часто буваю в дорогах до Києва і люблю підбирати людей, які зупиняють. Це прекрасна нагода для проповіді. І коли ми проїжджаємо дорогами, там є сумно звісні місця, де загинули багато людей. Зокрема, маршрутка, яка рухалась Рівне-Київ напрямом, і в селі Вереси на Житомирщині 11 людей загинуло. І одного разу я їду з чоловіком невіруючим і розказую, ось тут загинули люди, 11 людей загинуло в один момент. І цей чоловік злякався. Він просить, будь ласка, не говоріть цього, дайте хоч доїхати нам до Києва спокійно. Люди світу цього бояться, бо вони безплідні. А народ Божий має гарні плоди. Слава Богові! Слава Ісусу! Тому, друзі мої дорогі, ми будемо молитись. Ми будемо молитись, ми будемо йти до Господа. Я закликаю вас нині, молодь дорога, цінуйте часом. Дорогі мої брати, сестри, можливо, у вас є потреба, можливо, у вас є це бажання стати на стежку спасіння, стати дійсно в винограднику плодоносним деревом, не просто займати місце, а стати плодоносним деревом. Зголосіться, нехай церква вас підтримає, зголосіться, нехай служителі вас побачать, нехай служителі візьмуть до уваги і дадуть вам служіння. Можливо, якщо ви не мали його до цього, шукайте це, друзі мої дорогі, моліться про це. Молодь дорога, не нехтуйте часом. Перед нами є молитва і є записки, написані вами. Вони перечитані служителями церкви. І ще дві записки, також ваші молитовні потреби. Мимохідь читаємо, що перебувають люди в лікарні, лікуються в лікарнях, проблеми фізичні та духовні. Тому, друзі дорогі, якщо у вас є проблема, ви можете підняти руку або, зголосившись, також сказати, і ми будемо йти в молитві до Господа.